Добрий день! Я сьогодні хочу вас познайомити з першим етапом нашого великого курсу «Мета-когнітивні процеси свідомості». Перший етап називається ментальна каліграфія. Що таке ментальна каліграфія? Це, можна так сказати, ми вчимося каліграфічним почерком писати своє життя. І ще це фітнес мозку. На сьогоднішній день це окрема категорія практик, які входять в наше життя саме в такому контексті, тому що писати ми вже перестали давно так активно, як раніше. І це створює певні проблеми. Щоб не втратити ці навички, а розвивати їх ще більше, ми будемо це робити на курсі і не просто писати каліграфічним почерком. Метод вербальних практик активації синхронізації діяльності півкуль головного мозку, автор Лукашенко, полягає в комплексі вербально-змістових вправ, призначених для гармонізації діяльності мозку та розвиваючи інтуїтивні здібності людини, а також комплекс практик медитативного характеру, що дозволяють розпочати здійснення якісного перетворення функціональності єдиного апарату мозок-свідомість і підвищити ефективність мисленевої діяльності і соціального самовизначення людини. Ми будемо на цьому курсі розвивати три види мислення активно і вчитися працювати з тими трьома видами мислення одночасно і ефективно. Це лінійне мислення, асоціативне мислення і інтуїтивне мислення. Ми всі знаємо, що це таке, але, на жаль, вони не працюють комплексно. Розвиваючи цю здібність, ми отримуємо, власне, метакогнітивні процеси роботи нашого головного мозку. Якщо вам це цікаво, приєднуйтесь, будь ласка, на наш курс, який вже скоро стартує. Ссылочку на цей курс я кину в описі. І якщо вам цікаво в подальшому слухати ті чи інші записи, ви можете підписатися на мій канал. До побачення! Всіх благ!